Коли я говорю мовами людськими і ангольськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить в усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Хоч пророцтва існують, припиняться, хоч мови замовкнуть, хоч знання скасується. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно, а коли настане досконале, тоді те частинне скасується. Як був я дитиною, то як дитина говорив, думав як дитина, міркував як дитина. А як чоловіком став, то залишив те, що дитяче. Бо тепер ми бачимо ніби в дзеркалі неясно, а тоді обличчям в обличчя. Тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю так, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільше між ними – любов.